Наш Боже Христе і Пречиста Мати з великим нашим Кобзарем і героями, друзями УПА ЗСУ воскреслими від сонця, скорше восени 2017 року прийдіть нам на допомогу і поможіть перемогти Антихриста Путіна та інших потвор тьми.
2020 року. Пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає, з нами сила, з нами правда і воля Бога Пресвятая.
Переможним ходом тверді міцні, незламні мов граніт, бо власть не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо власть не дав нікому ще
Нікому не свободи, лиш хто борець, той здобуває світ.
Україна! Свята мати герой! Ти до серця мого! За твою славу! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! І війну! За свободу! Щоб сила йшла як вітер! Щоб віра моя була граніт! Щоб зросла завзяття мій! Свята! Слава Україні! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Україна вища понад все. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну скоріше спасе. Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти на люд нас зверни.
Закон, найвищий то наказ,
Соборна українська держава вільна, міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава буде вільна, від Сяну по Кавказ. Скоріше, Господи, прийди, нам і Україні нашій поможи. Отця і Сина, і Святого Духа щиро просим ми, нині повсякчас.
І на віки.